Моя родина найпруткіші лінивці в світі. Обігли довкола ціної кулі у пошуках найрідкісніших і найкращих рецептів. Ага, Крута історія, але може глянеш до наших страв. Ми замовляли години дві тому. Так. А от і хитрість для ідеального гуакамоле. Так, ти ще раз її показуєш. Що це було? Будинок на колесах цілий. О! Велике місто! Навіщо нам туди? Та ми відкриємо новий ресторан на колесах. Тада! А ось і наш новий дім, родино. Привіт! Тренере, Ми тут знайшли нового гравця. <реку> Смакота! Ідеш на тренування. Я на шлях! <звач> Ай, мої трави, Люба! Допоможи! <звач> Мене вже нудить від цих лінивців та їхніх смаколиків. Мені дуже треба на тренування. Тренування? Але в нас кілька клієнтів. Мам, я обіцяла команді. Твоя команда тут. Знаєш що? Думаю, я можу допомогти. Якщо ти дістанеш мені ваші сімейні рецепти ти Я, родина, ми повернемо нашу книгу. Просто підемо і відберемо саме так. Але я не так просто. Гляньте, до нас прийшли ліничики. Ця сім'я ніколи не здається. Замовляйте! Дивно у нас сімейка. Лінивці, встигнути до обіду. Вони можуть красти тако, але ми не віддамо нашу свободу! Скоро у кінотеатрах. Вільна каса.